Ми знаходимося в бомбосховищі, яке розташоване в Глобинській міській лікарні. Загальна площа цього сховища 1200 квадратних метрів. Наразі 400 квадратних метрів в тій частині, де знаходяться діти, які ходять з першої школи під час повітряної тривоги, воно повністю відремонтоване, запущене. Витяжна система і приточна система працюють, функціонують повністю. Іншу оцю частину, це 800 квадратних метрів, ми плануємо дообладнати до нового року, щоб було вже повноцінне укриття. Загалом залишилось запустити тільки вентиляційну систему, дообладнати і канали, по яким проходять комунікації, закрити. А так, загалом, як ви можете спостерігати, стіни, потолок, підлога вже відремонтовані в належному стані.
Коли будувалась лікарня, тут повинен бути водолічебниця. Але ж згодом це був просто підвал лікарні. Дуже багато було вивезено отсюда. Повністю була заміна всіх каналізаційних, можна подивитися, от видно все, і отоплення труб. Дуже багато стоків йшло в підвал з лікарні. Все це було виправлено, все це було убрано. У нас лікарня розчитана на 150 ліжок. И единовременно в смене у нас находится близько 70-80 медпрацівників. Ви як бачите, у нас от приготовлені койки здесь. Є смысл, якщо буде потрібно, зробити здесь, приміщення дозволяють, зробити здесь перев'язочну і операційну.